Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від двадцять шостого лютого. Сьогодні дивіться про таке. У Золочеві по вулиці Тернопільській виникла пожежа в квартирі. На Золочівському майдані вшанували Небесну сотню. У Ясенівцях автомобіль в'їхав в шлагбаум залізничного переїзду. Погляд на Раду, кулуари, голосування та мітинг. Відбулася дванадцята сесія Золочівської районної ради. Вшанували пам'ять воїнів-афганців. сорок років дитячому садочку номер шість «Вербиченька». На Золочівщині правоохоронці виявили батьків, що нехтують своїми батьківськими обов'язками. двадцятого лютого у місті Золочеві в однокімнатній квартирі по вулиці Тернопільській виникла пожежа.
вісім сорок два на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу на вулиці Тернопільській. На дану пожежу було відправлено два пожежно-рятувальних відділення, де встановлено пожежу в однокімнатній квартирі. За допомогою ланки Ге Де Зе Ес дану пожежу було ліквідовано. Одна людину швидка забрала з підозрою на отруєння чадним газом у Золочівську центральну районну лікарню, а також було проведено евакуацію двох людей. Ну, на даний час бачимо, як пожежу ліквідовано, і застерігаємо громадян, щоб були уважними і не допускали виникнення даних випадків.
Ти подивися, що тут робиться, які тут двері. Тут, тут такий грибок страшний. Глянь.
Ну.
Тут все. Де ви є? Ну тут ще півбіди. Може, тут якусь миску би поставити.
Угу.
Він капає. З цієї сторони стільки дорога йде високо піднята. Щось вона не капає, не потече на сильно одяг. Все залите водою. Хлопці, тут не рване вже нічого? Ну тут добре, я до вас іду тоді. Та я що хочу, хочу глянути. Що воно там, все згоріло повністю?
Ні, що є, то наші, які прилади гарно все закрито.
Ну та каже, все закрито.
Зараз, а також є представники, які
Завела малого в школу, прийшла додому. Буквально п'ять хвилин чую димом, чути, відкриваю двері. В коридорі в загальному повністю все чорно. Побігла, відкрила внизу двері, викликала пожарну, швидку.
Все, то було буквально п'ять-сім хвилин, все горіло. Через балкон спускали нас всіх. Так як десь газ не виключила, чи що, включила світло, воно бахнуло, все бахало.
двадцятого лютого у Золочеві відбулося віче з нагоди третіх роковин за Небесною Сотнею.
Кажуть, Небесна Сотня, насправді це була не одна сотня. Полягли безборонні люди. Ми зараз порівнюємо події, які відбуваються на сході України, воєнні події, буремні події. Це дуже страшно, те, що відбувається на війні. Але, мені здається, набагато страшніше було тоді в Києві, коли люди зі зброї мали тільки єдине, мали своє серце, яке вистрілювало любов'ю, яке вистрілювало прагненням мати власну гідність. Ну і ще мали якісь умовні дерев'яні щити і будівельні каски, які легко розліталися під кулями. Під кулями ворога, тому що в безборонну людину може стріляти тільки ворог. Тоді люди ламали пальці, коли дерли бруківку, щоб тою бруківкою захищати себе, шпурляти її у ворога. Люди труїлися димом від палаючих шин, від палаючих коктейлів Молотова. На ходу вишукували засоби захисту для того, щоб захистити той маленький острівець в центрі Києва, малесеньку діляночку біля сцени, яка ще залишалася в захисників гідності. От я кожного року виходжу до цього мікрофону в такий день, і мені так хочеться привітати всіх нас з перемогою Революції Гідності. Революція Гідності дійсно перемогла, тому що кожна людина, яка вийшла з Майдану, вона вийшла іншою, вона вийшла з гідністю, вона вийшла з тим почуттям, яке вже ніхто і ніколи не забере.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Питання моралі, блокування залізниці і зв'язків торгівлі з окупованими територіями. Звичайно, немає ідеальних правил. Ми повинні відділити одне від іншого. Є життєво необхідні речі, але під тими життєво необхідними речами робляться аморальні речі. Йде торг, напевно, десятикратний, а може і не десятикратний, а може і більший, а може і менший. І сьогодні ті, які підняли питання цього блокування, вони хочуть для того, щоб все було впорядковано. І ті, хто відповідає за ці питання, повинні сьогодні також глянути в своїй душі перед взірцем Героїв Небесної Сотні і впорядкувати те, що є життєво необхідним для використання, а те, що є зловживанням, повинно бути відхилене, відхилене, повинен бути контроль. І, напевно, не прості пікетувальники повинні піднімати це питання. Є багато структур, силових структур, органів, які відповідають за ці питання, і вони повинні цим зайнятися. Отже, перед лицем Героїв Небесної Сотні сьогодні пам'ять про них кличе нас до гідного життя, до гідних поступків, до гідних вчинків. Слава Ісусу Христу!
Майдан у нас не закінчився. І ми зараз йде війна. Ми бачимо, ми бачимо зараз замість того, щоб люди йшли захищати, молоді люди, йшли захищати Україну. Ну, що ми бачимо? Бачимо зараз майдани в ресторанах, в кафе, під шансон, молоді люди. Ну, я не знаю, як так можна. Я просився два рази, правда, я мав операцію, мене не взяли, я зі злості навіть кинув на воєнкоматі воєнним білетом, що мене не взяли туди. А молоді роблять забави, веселяться, слухають шансон. Я звертався навіть колись до голови адміністрації, що в нас стояла палатка на озері, і там нічого, крім шансону, більше не було.
двадцятого лютого в Золочівський відділ поліції поступило повідомлення про те, що в селі Ясенівці Золочівського району водій автомобіля Рено Еспейс в'їхав в шлагбаум залізничного переїзду. Також внаслідок Д Т П пошкоджень зазнав автомобіль Ауді, потерпілих немає.
В мережу інтернет виклали відео з реєстратора, на якому зафіксовано подію. дев'ятнадцятого лютого з нагоди двадцять восьмої річниці виводу військ з Афганістану Золочівська районна рада воїнів-афганців «Пам'ять» провела урочисті заходи. У Золочеві у сквері «Зелений Яр» до пам'ятника на честь воїнів, які загинули в локальних війнах, поклали вінки та квіти, вшанували пам'ять загиблих молитвою.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто поліг на афганській землі, а також тих, хто з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинув на Майдані у найтрагічніший етап Революції Гідності. Ця молитва нехай лине також за тих, хто віддає своє життя зараз на сході України.
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Сумна статистика, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, більше сто п'ятдесят тисяч українців воювали у складі так званої інтернаціонального, інтернаціональної армії. Кожен четвертий не повернувся. Більше двох тисяч вважаються або полоненими, або про-, зниклими безвісти. На превеликий жаль, хоча двадцять восьма річниця виводу військ з Афганістану, але події, в яких приймають участь афганці, продовжуються. І, на жаль, сьогодні точиться війна на сході України, де також свою лепту вносять воїни-афганці. І те саме було на Майдані. Дуже гарні слова написав зворушливий поет Василь Пузан. Афганська сотня на Майдані, і не одна, і так завжди. Коли вітчизна в небезпеці, коли півкроку до біди, стають обпалені війною, щоб захистити честь народу, єднають націю собою за правду, гідність і свободу.
Допомогу в проведенні цієї, цієї акції. Я хочу подякувати Золочівській районній раді, Золочівській районній адміністрації, підприємцям, які надали допомогу в організації цих міроприємств. Ну, також тут багато було сказано, не хочу повторюватись про роки війни, та й нам вже й не, не хочеться про це говорити, але... Ну і зараз за, за традицією я запрошую всіх вас на обід. Третій тост. Дякую.
двадцять першого лютого наші кореспонденти вчергове побували у Верховній Раді України. Під стінами Ради відбувся мітинг укропу на підтримку економічної блокади тимчасово окупованих територій Донбасу.
Ми не розуміємо такого заробляння на крові наших бійців. Тому наша вимога, вимога українських патріотів. Дві речі, якщо не менше. Перше – це створення тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді України з представника усіх політичних фракцій, які утворюють цей парламент, які би здійснили аналіз всіх торговельних операцій оборотів, які наша влада здійснює з ворогом на окупованій території.
Сьогодні день рідної мови. Як ваше бачення, як спонукати чиновників розмовляти українською мовою?
Я думаю, що тут потрібно якісь радикальніші міри приймати, наприклад. Не знаю, напевне, про таке не можна говорити в ефірах, ну щось дуже радикальне, бо тому що деяким хоч кіл на голові тиши, вони не хочуть розмовляти. Чесно, ну, все ж таки ми мали би прийняти якийсь закон, але цей закон би мав нести за собою якусь певну відповідальність, тобто не просто, ну, якби рекомендаційний характер мав нести, а якщо ти не розмовляєш, тобто треба за це відповідати.
Сьогодні день рідної мови. Як спонукнути чиновників та депутатів розмовляти українською мовою?
Все правильно. Эта Укра... страна называется Украиной, поэтому надо и размовлять на украинской мове. Если заметили, я... Э, ну, мне, например, очень тяжело, потому что я всю жизнь прожил э, на территории, где украинского языка не было. Но, тем не менее, у меня еще ни одного выступления не было на русском языке. Я, по крайней мере, готовлюсь на украинском языке, правда, с бумаги. Надо проявлять уважение к государственному языку.
Дякую.
Ваше ставлення до торгівлі з ОРДЛО та Росією?
Героям слава! До слова запрошується Ірина Санченко, голова Козелецької районної організації Українського об'єднання патріотів, Чернігівщина.
<laughs> Моє ставлення таке, як і всіх свідомих українців. Не може бути такої торгівлі, це навіть не торгівля, а конвертування у тверду валюту наших сліз, крові наших героїв. До такого я не знаю, хто міг додуматися, і цьому прощення немає. Через те я вважаю, що Верховна Рада негайно має ухвалити закон про окуповану територію. Ми нарешті повинні назвати, як воно є насправді. І, і після того, та вже, власне, треба створити тимчасову слідчу комісію, тимчасову, не тимчасову, може, її треба назвати навіть надзвичайною, яка б дослідила, хто на цьому заробляв, завдяки кому, хто його підтримував, як все це організовувалося. І ці люди повинні бути покарані, тільки я не знаю, ким вони будуть покарані. Знову ж таки, хіба що цим народом, який навіть у сніги, в дощі виходить, щоб сказати своє слово.
Слава Україні!
Героям слава!
Що тут сьогодні робите?
Сьогодні акція в підтримку законопроекту, який був поданий депутатами, щоб нарешті вже окуповані території визнали окупованими, щоб була створена тимчасова слідча комісія, яка би визначила, хто в нас в державі з наших можновладців користає на торгівлі на крові, хто на тому наживається, хто ціною наших, хто ціною життів наших хлопців, які захищають нашу незалежність і нашу країну, набиває собі кишені.
Ми сьогодні зібрали віче Українського об'єднання патріотів. Наша одна з головних ключових вимог, яку ми сьогодні озвучили із трибуни Верховної Ради, і озвучили раніше, і сьогодні тут на віче, це прийняття законопроекту про тимчасово окуповані території. Це законопроект, який дозволить нам припинити торгівлю з ворогом і припинити нашим можновладцям заробляти на крові наших героїв. Я вважаю, що це один з найбільш ключових законопроектів, які, власне, треба розглянути найближчим часом в Верховній Раді України, тому що ми вимагаємо від Наших союзників Америки надання летальної зброї, але при тім торгуємо з Росією на сотні мільйонів доларів, постачаючи їм обладнання для літаків, винищувачів. Ми вимагаємо продовження міжнародних економічних санкцій, але при тім торгуємо на мільярди гривень зоною окупованих територій, так званими Л Н Р, Д Н Р, в такий спосіб даючи, платячи туди податки, і в такий спосіб дозволяючи їм розвиватися і продовжити свою терористичну діяльність. Тому це нонсенс. Ця країна на чолі з такими людьми повинна дати відповідь на ці речі. Кожного дня люди гинуть, але при тім така ситуація, я бачу, задовольняє торгівлю на крові.
двадцять третього лютого у Золочівському народному домі відбулося святкування сорокарічного ювілею дитячого навчального закладу номер шість «Вербиченька».
Традиція дорогих і шанованих гостей зустрічати хлібом та сіллю.
І ми традиції ці знаємо. Тож короваєм всі зустрічаємо.
Хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Час мій коню, час, час, перед дня, он всі знаю коня, нині гості ми, ждем щаслива рідня.
Країну дитинства шляхів не знайти, туди не літають швидкі літаки, вона навіть не на далеких зірках, країна дитинства в дитячих роках. На садочок, наш другий рідний дім, так затишно і добре живеться нам усім.
Щастя вам, добра, миру, злагоди і благополуччя!
Шановні батьки, любіть своїх дітей, гордіться ними, зі святом всіх вас. Ми щиро вітаємо і даруємо садочку книжечки українських видавництв з казочками, з віршами, щоб діти читали і розвивались, а також солодкі подарунки у вигляді цукорок. Дякуємо, зі святом.
Працівники ювенальної превенції Золочівського відділу поліції спільно із представниками служби у справах дітей Золочівської ер де а у рамках профілактичних заходів провели рейд щодо виявлення дітей, що залишились без догляду дорослих та сімей, що неналежно виконують батьківські обов'язки. Під час проведення даного рейду в одному із сіл району було виявлено сім'ю, яка не займається належним доглядом та вихованням п'ятирічного сина.
Батьки зловживають спиртними напоями, не забезпечують хлопчика належними продуктами харчування та іншими предметами, необхідними для життя та здоров'я дитини. У будинку, де проживає дана сім'я, житлові умови незадовільні. Слід зазначити, що окрім п'ятирічного хлопчика у даній сім'ї є ще троє неповнолітніх дітей, які декілька років тому були вилучені за згодою матері із сім'ї та поміщені у дитячий будинок. На тридцятисемирічну матір хлопчика складено адміністративний протокол. Також з жінкою правоохоронці провели профілактичну бесіду, інформують у Золочівському відділі поліції. двадцять третього лютого відбулася дванадцята сесія Золочівської районної ради.
У сесійній залі зареєструвалося двадцять вісім депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули двадцять шість питань. На сесії звітували голова райдержадміністрації Володимир Недзельський про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Золочівського району за дві тисячі шістнадцятий рік. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Галина Мудра про виконання районного бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік. Начальник Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області Андрій Мархонь про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Золочівського району за дві тисячі шістнадцятий рік. Керівник Золочівської місцевої прокуратури Володимир Купецький про стан законності у Золочівському районі та заходи щодо її зміцнення за дві тисячі шістнадцятий рік. Директор Д П «Золочівський лісгосп» Руслан Круть про фінансово-господарську діяльність підприємства за дві тисячі шістнадцятий рік. Директор Золочівського дочірнього лісогосподарського підприємства Ел Ге Пе «Галсільліс» Ігор Білінський про фінансово-господарську діяльність підприємства за дві тисячі шістнадцятий рік. Основними питаннями порядку денного сесії були про підвищення тарифних розрядів педагогічних працівників закладів та установ освіти, що фінансуються за рахунок коштів районного бюджету Золочівського району, про внесення доповнення до рішення дев'ятої сесії районної ради від шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сто тридцять шість про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Золочівського району на дві тисячі сімнадцятий рік та доповнень до місцевих соціально-економічних програм на дві тисячі сімнадцятий рік, про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на дві тисячі сімнадцятий рік, про затвердження списку присяжних для Золочівського районного суду Львівської області. Також на сесії районної ради було прийнято чотири звернення до вищих органів влади. Питання про ліквідацію фельдшерсько-акушерських пунктів сіл Гавареччина, Зашків, Чижів депутати вирішили відкласти на довивчення. Рішення з цього питання не прийнято. З усіх інших питань порядку денного дванадцятої сесії районної ради були прийняті відповідні рішення. Сесія завершила свою роботу.
Подаруймо шанс на життя Михайлу Кмицю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилося зібрати сто тридцять п'ять тисяч доларів. Дякуємо, що завжди з нами. Зичимо вам побільше позитивних новин. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет.
Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.